На сході України стався масований обстріл, в результаті якого загинули кращі сини, захисники України. Серед них є люди, які з самого початку боронили нашу країну за покликом серця й душі. Це є добровольці. Ми зібрались і просимо вас на одну хвилину з нами розділити це горе. Є тут командир добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Андрій Стемпіцький. І просимо вас після слів Андрія вшанувати наших захисників хвилиною мовчання і проскандувати, що насправді герої не вмирають. Я хочу передати слово командиру правого сектора. Прошу.
Слава Україні! Героям слава! Сьогодні загинули молоді хлопці. Друг Док з Закарпатської області, друг Гуцул з Хмельницької області, друг Ярик з міста Києва і друг Легат з Донецької області.